Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні 15 січня 2025 року і поговоримо про те, що влада, яка заявляє про те, що не планує мобілізовувати 17-річних, фактично має такі плани. Тому що Зеленський підписав закон щодо військового обліку юнаків, яким виповнюється 17 років. Про це свідчить офіційний сайт Верховної Ради України. Цим законом визначено, що облік передбачає внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І цікаво, що цей закон про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, ухвалений 16 березня 2017 року, до цього регулював виключно питання, пов'язані з громадянами, які знаходяться у запасі для комплектування Збройних сил. І отже, зараз цілі цілком змінилися. Швидше за все, це є першим кроком до того, що юнаків та дівчат, юнаків, перепрошую, внесуть до реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, і в подальшому з'являться багато підзаконних нормативних актів, які будуть мати своїм наслідком те, що особам, яким виповнилося 17 років, будуть відмовляти у виїзді із України за межі території України, тому що, швидше за все, влада спостерігає масовий виїзд юнаків цього віку за кордон і хоче цьому перешкодити. І врешті-решт, що ми можемо констатувати? Ми можемо констатувати, що влада знову втручається в приватне життя громадян, звужує простори нашої свободи, не надаючи взамін цьому нічого з того, що вона повинна була би надавати. Вона не заощаджує кошти, не закуповує за справедливими цінами за кошти державного бюджету товари. Та й сам Зеленський є президентом з доволі спірними повноваженнями з 21 травня 2024 року, з огляду на те, що ми не маємо будь-яких інших протилежних офіційних документів щодо того, що він перебуває на своїй посаді законно. І хоча на Заході його досі приймають як президента України, в якусь чарівну мить це може раптово змінитися. Наприклад, зміниться настрій Трампа, чи зміниться настрій чи позиція якоїсь іншої країни. І врешті-решт всі просто скажуть: пане Володимир Зеленський, а ви хто? І Зеленський нічого не зможе відповісти на це просте, раціональне, закономірне запитання.
Але на даний момент часу ось така ситуація, і фактично 17-річні хлопці повинні задуматися, що їх чекає в майбутньому з огляду на плани Зеленського і компанії. Слава Україні!